Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Про що я хотів сьогодні поговорити? Ну, по-перше, про заяву Зеленського, от сьогоднішню, що Зеленський каже, українські війська виконали свою задачу на Курщині і тому відходять. І що в чому же ж перемога, за словами Зеленського, що відтягли спочатку сили росіян з Харківського напрямку, а потім з Покровського і в цьому. Тобто навіть в мелочах, якихось в дрібницях вони беруть і брешуть. Коню ясно, що це була політична акція, що наш захід туди був для того, аби українці сказали: о, тепер і росіяни відчують, що таке війна. А то ми стояли 2 роки там, умовно, вони по нам, ну, зрідка, та не зрідка, а пострілювали, там каби покидували, да? А їм обраточки типа немає. А тут прийшла ответочка, і про це треба було казати, що ми захопили кусок території, щоб обміняти на кусок території. Наприклад, ну, всі експерти говорили, я, мабуть, не один же ж тут, що міняємо Суджу на Енергодар. От, тепер, так або інакше, ну, у мене є інсайт, що саме змусили Зеленського, що сказали піти. Це така була умова Путіна. І ми виходимо, хоча там і військові аргументи залізні, залізобетонні, що треба уходити, що воно там, типа, був цей виступ, балкон по військовому називається, його підрізали. І коню понятно, що треба йти. Але, ну, хоча б тут сказали правду, да, що у нас було дві цілі. Одна військова, а одна політична. Ну, ми ж шифруємося, ми ж в доміки. Це ще раз свідчить, що Зеленський і його команда вважають українську націю, націю, яка здійснила там несвітенний подвиг в боротьбі з світовим злом, він вважає нас за дітей. От, недалеко пішов і Трамп, до речі. Що заявив Трамп? Ну, по-перше, що Трамп поступився Путіну зразу трьома позиціями, да, там, типа, що ага, українці йдуть з Курська, там, типа, це для запрошення на переговори, щоб ми розуміли, да? Хоча в перемовинах має бути, от ми десь чимось поступаємося, і ви, ну, зеркально, да? А тут перше, українці йдуть з Курщини. Друге, Україну не беруть в НАТО. Третє, Україна не претендує на територію. Все, що захопив Путін, залишається Путіну. Тобто три. Там, а Путін що? А Путін, ну, а я там вам дозволяю не знімати там пам'ятники Бандери або Шевченка. Ну, до прикладу. Тобто нічого Путін не запропонував навзамін. Кроме там, типа, що там русские теж не хотять війни, та-та-та. І тут Трамп підіграв, дав йому ще четвертий пункт, Що типа ж в Курщині там 100-500 тисяч українців попали в оточення, і зараз вони будуть знищені. Він просить Путіна їх вибачити. Да, Дональд Фредович, нам не потрібні вибачення ваші і ваші просілки в цьому. Дайте зброю, і ми поженемо їх за Можайськ. Але там українські військові ніколи не проситимуть коридор. Тим більше ми знаємо, що таке коридори від росіян під Іловайськом і під Дебальцево, де вони все одно будуть бити, навіть якщо пообіцяють, а потім ще добиватимуть поранених. Ну, це ж русський метод, треба ж розуміти. Окей, але це те, що стосується якби міжнародної теми. А що у нас, скажімо так, тут? В Одесі вбили Дем'яна Ганова. Туди, звісно, поїхав замміністра, слідчо-оперативна група. Вони там взяли вже наче того, хто вбивав. Але що треба зрозуміти, що ну, ми ж не знаємо, хто замовник перше. І я думаю, що це якісь росіянці. Да? І я думаю, що це по-перше. По-друге, що там навіть зам Труханова там написав, що там типа так і надо. Да? Там, то есть, вата піднімає голову. І ми мусимо розуміти, що таких терористичних актів, як тільки, ну, якщо буде заморозка, то на внутрішньому фронті оцих всіх русофашисти їх повезуть сюди, їхня розвідка ФСБ буде працювати, знову наніматимуть якихось, блін, дурнуватих там малолеток, що піди оце однеси туди, а насправді це буде там вибухівка, десь будуть зривати, тобто такого буде. Вони будуть просто полювати, я думаю, на патріотів. От, і ми мусимо розуміти, що це буде на час заморозки, тому що, ну, насправді це ж тільки заморозка. Це щось в офісі президента кажуть, що про мир. Який нафіг мир з Росією? Тисячолітня війна триває. І це просто там, типа, заморозка. От, <clears throat> так що я думаю, що росіяни будуть намагатися вбивати патріотів і далі. І я думаю, що тенденція наїзди на патріотів всередини країни буде з боку Офісу президента. Чому? Тому що там склалося таке цікаве середовище русофільське, да? І українофобське. Там, У них фобія взагалі до свободи, до всього цього. Да? Там це середовище, понятно, що там колишні медведчуковці, <clears throat> це друзі Єрмака, це 5-6 ефективних менеджерів, ну і во главі їх стоїть там некто Олег Татаров, да? Некто Портнов. От оце середовище, яке хоче, власне, узурпувати владу. І от від них, у них немає ніякого там плану закінчення війни. Да? Там, ну, фактично нам допомагають британці, фактично британська дипломатія. Я там вчора жартував, але воно жарт недалеко від істини, що там навчили Єрмака костюм носити, їсти виделкою і ножем. От, ну, у них абсолютно немає нічого, там, тут їх треба вести. Зате стосовно узурпації влади у них є дуже чіткий, зрозумілий план. <clears throat> Для цього, пам'ятаємо, для цього там вони, от, і помітьте тут, що росіяни, для росіян хто головний ворог? Патріоти України. Для ватного середовища, назвемо його навколоофісного, там, татаровсько-портновське, хто головний ворог? Патріоти України. Тобто не здається вам, що там, типа, якби, блін, ситуативні союзники ФСБ і Офіс президента. <clears throat> От, для цього вони там сажали Червінського, для цього вони зараз посадили бойових генералів, того ж самого Галушкіна, да? Причому посадили по беспределу. От саме по беспределу, і типа там будет сидеть, я сказав, да? Вони налаштовують Зеленського. От посадили охорону, хто був там охорона Порошенка, там, ну, часів президентства Порошенка, да? Знову ж там посадили по надуманим звинуваченням, тобто якусь флешечку знайшли від Медведчука, і вона в них головна в доказовій базі. Ви серйозно? От взагалі там це може бути, це можна взагалі вважати чимось серйозним, що там типа Медведчук сказав. Точно, раз Медведчук сказав, це значить 100 пудов так і є, да, там, або там, ну, <clears throat> чи ці коріша Медведчука, хто там передавав цю всю інфу. От, і тобто на основі якихось фількіних грамот, фількіних флешок, да, сажають бойових офіцерів під немислиму заставу там в 500 мільйонів. Хоча там, ну, я консультував це з Ігорем Лапіним, то він каже, що це тут максимум 190 тисяч, там, типу, не може бути більше там апріорі. От, але 500 мільйонів, всі там, типу, так це ж, блін, це ж дебілізм, так же не можна. А вони, блін, а нам пофігу, нам пофігу. От. <clears throat> І понятно, що цих офіцерів сажають для чого? Щоб там намагатися з них збити інформацію, щоб вони пішли і ну, дали свідчення на Порошенка, щоб потім Порошенка закрити. Це значить для чого? Це готується рецепт виборів. Закриваємо основних опонентів. Закриваємо основних опонентів і ну, тут от навіть там, типа, там може ж для тебе, ну, як політтехнолог скажу, можливо, і був би б зручним спаринг-партнером Порошенко, але ні. Тут ненависть до Порошенка, яка просто ну, розпирає Зеленського, і він не може стриматись, він не може нічого з собою зробити, от тупо нічого, да? Коли там ненависть вища здорового глузду. Причому, як от кажуть, ми кажемо, там Росія напала, і це було там, типа, нічим не спровокована не напад, так і тут нічим не спровокована ненависть. А просто, що, ну, людина розумніша, мову знає краще, там має більший досвід, ніж Зеленський, от, ну, от і все. Наступним буде, понятно, що Залужний. І це у них зрозуміло, що стратегія, це такий у них рецепт виборів. Уже це стало очевидним, що, знову ж, є середовище, яке хоче узурпувати владу, щоб Зеленський залишився на майбутній термін, щоб потім він президентську республіку перевів в парламентську і був ще прем'єром там 100-500 років. Тобто або лайт-версія – це Угорщина, типа Орбана, або жорсткіший варіант, і, скоріш за все, що вони будуть іти, типа білоруський варіант. Але ж вони розуміють, що <clears throat> Зеленський не Лука, і саме головне, вони по духу не українці, вони не відчувають менталітет українців. Вони не розуміють, що вони, да, думають, ну ми включимо зараз базові методи, да? Підкуп, там, Вовина тисяча, там, аптеки подешевшали на 3 копійки, там потім маніпуляції, тиск там, на блогерів. От я відчуваю, що там будуть тиснути на всіх, кого можна, там, в тому числі там, передчуваю, що і на мене. Ми про це поговоримо сьогодні з Чекалкіним. От, і якби тиск, да, але основний елемент цієї стратегії їхньої, от у них стратегії по війні нема, а стратегії, як нахібачить народ, є. От, ну, вони тут розбираються, а там в війні як управляти країною не розбираються, а як узурпувати владу, типа спеціалісти, Портнови, Татарови, це ж, не знаю, знаємо, да, ми їх. І от вони думають, що вони зможуть поламати, ну, комплекс методів, да, поламати, не допустити, тобто метод, як і у Лукашенка, тобто не допустити до виборів реальних конкурентів. Але ж вони не розуміють, що будь-який генерал виграє у Зеленського. Якщо там навіть вони, ну, я думаю, що їм не дадуть зняти Залужного ніяк, тому що у нас же ж є союзники, насправді ж, бо Зеленський хвалиться, що у нього друг Макрон. Та його насправді Зеленського ненавидить не тільки Трамп. І всі решта, просто всі решта дипломатично себе ведуть. А Трамп такий же ж самий, як Зеленський, не вміє скрити емоції і не може скрити свою ненависть до Зеленського. Зеленського ненавидить весь західний істеблішмент. Вони допомагають не Зеленському, а Україні. Але Володимир Олександрович наскільки нарцис, що він не може, для нього ж Франція – це я, як у Людовіка XIV, так Україна – це Зеленський, це по мнению Зеленського. Але ні, Володимир Олександрович, Україна – це не Зеленський. Незважаючи на всі зусилля Офісу президента, ми стоїмо. От, так от, хочеться сказати офісним, що у нас є суспільна угода. Я не вийду на Майдан, поки точиться війна. Але як тільки буде підписано якесь перемир'я, заморозка конфлікту, як тільки буде звільнено у запас, там, ну, я думаю, як мінімум півмільйона ветеранів, ніякої суспільної угоди нема. І якщо мого кандидата не висунуть, скажуть, що він десь там неправильно керував, воював там чи ще щось. <laughs> Володимир Олександрович, я 10 центів не дам за те, що ви всидите на Банковій. От просто не дам. Треба про це подумати, але думати вони не вміють. Що ж, друзі, це все, що я хотів сьогодні сказати. І прошу вас, лайкайте, коментуйте. Які ви ще знаєте методи, якими Банкова захоче ну, примінити для того, щоб узурпувати владу. І врешті-решт, підписуйтесь, хто зайшов випадково на цей YouTube канал, підписуйтесь, будь ласка. Це важливо і для мене, і взагалі для того, щоб патріотичного контенту, україномовного контенту в YouTube ставало більше. Дякую вам за увагу. Незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна стоїть. Русня не пройде. Ми переможемо. Но пасаран.